Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин Hyundai Online крапка com крапка ua. В даному відеогляді надамо вашій увазі бензинову травокосарку від компанії Hyundai, а сама модель L сорок два двадцять S. Ми вже відкрили пакування, в котрому вона постачається, і бачимо, що в комплекті постачання є додаткове руків'я, травозбірник, уся необхідна технічна документація, інструмент для обслуговування та збору даної травокосарки та безпосередньо сама травокосарка. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик та розглянемо її особливості та переваги. Що ж, почнемо. Вихідна потужність дві цілих вісім десятих кінських сили, об'єм двигуна дев'яносто дев'ять цілих вісім десятих сантиметра кубічних, ширина різу чотириста сімнадцять міліметрів, мінімальна висота різу двадцять міліметрів, максимальна висота різу сімдесят міліметрів, вага інструменту двадцять одна ціла дев'яносто одна сота кілограми, ємкість травозбірника сорок п'ять літрів, гарантія від виробника двадцять чотири місяці. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І спершу приділимо увагу верхній частині, а саме паливному та маслобаку. Паливний бак в нас має ємкість один літр, а маслобак у нас має ємкість п'ятсот мілілітрів. До речі, в паливному баку у нас досить особлива кришка. Вона має запобіжник задля того, щоб ви її не загубили під час заправки вашої травокосарки. А в маслобаці є щуп для контролю наявності мастила та контролю роботоздатності вашого інструменту. Окрім того, на верхній частині знаходиться ручний запуск самої травокосарки, глушник з запобіжною решіткою, так як під час роботи він у нас гарячий. Досить в легкому доступі знаходиться і свіча запалювання. Окрім того, тут знаходиться праймер для підкачки палива та повітряний фільтр. Повітряний фільтр в нас відкривається без використання додаткового інструменту та, відповідно, його досить легко очистити. Розглянувши верхню робочу частину, перейдемо до колісної бази. Передня колісна база має діаметр коліс сто п'ятдесят два та чотири десятих міліметри, задня сто сімдесят сім та вісім десятих міліметра. З приводу регулювання висоти скошування у нас іде центральна система регулювання як передньої частини колісної бази, так і задньої. Відповідно, висота скошування регулюється від двадцяти до сімдесяти міліметрів. Травозбірник у нас досить компактний. Окрім того, що сам він має невеликий об'єм, він ще й легко складається для того, щоб ви могли зберігати вашу травокосарку без використання додаткового простору. Перейдемо до блоку керування. Тут у нас знаходиться два важелі для запуску робочої частини, а саме ножів в роботу, та для запуску самохідної системи. Відповідно, як вже було сказано раніше, дана травокосарка в нас самохідна і вона створює вам комфорт безпосередньо під час роботи з нею. Окрім того, для більшого комфорту є спеціальний штуцер, завдяки котрому ви можете легко очистити вашу травокосарку після роботи. Яким чином це відбувається? Наприклад, ви попрацювали, на нижній частині, на нижній робочій частині залишки трави в будь-якому випадку будуть. Якщо ви їх залишите і вони засохнуть, їх відчистити буде дуже важко. А якщо ви підключите до цього штуцера садовий шланг, запустите травокосарку в робочий режим, відповідно, щоб ножі провертались, вона сама себе почистить. Відповідно, це просто надкомфортний елемент саме цього інструменту. А на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Hyundai, звертайтесь до наших фахівців, менеджерів сайту Hyundai Online крапка com крапка ua. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді на усі ваші запитання та підберуть той інструмент, котрий необхідний під ваші завдання. Особисто я подякую вам за перегляд даного відео. Якщо сподобалось, то підпишіться на канал та поставте вподобайку. До нових зустрічей!